Вітаємо на каналі Знання для всіх. До вашої уваги друга частина вікторини на тему загальних знань з біології. Що на вас чекає? двадцять запитань з біології, сім секунд на роздуми, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Частина третя. Людина та анатомія. Де розташована найменша кістка в людському тілі? Відповідь – у вусі. Вона називається стремінце і допомагає чути. Без неї ми були б глухими. Який орган видаляє відходи та зайву рідину з тіла? Відповідь – нирки. Вони фільтрують кров щодня як природний очищувач. Який гормон регулює рівень цукру в крові? Відповідь – інсулін. Порушення веде до діабету. Актуальна тема для здоров'я. Який найбільший м'яз у людському тілі? Відповідь – великий сідничний м'яз. Він допомагає ходити, тренуйте його в спортзалі. Скільки постійних зубів у середньої дорослої людини, включно з зубами мудрості? Відповідь – тридцять два. Зуби мудрості – рудимент від предків. Який білок формує волосся, нігті та зовнішній шар шкіри? Відповідь – кератин. Він робить нас міцними, як панцир. Де виробляються тромбоцити? Відповідь – кістковий мозок. Вони згортають кров, рятують від кровотеч. Яка середня температура тіла здорової людини в градусах Цельсія?
Відповідь тридцять шість і шість. Підвищення – сигнал хвороби. Яка найбільша кістка в черепі людини? Відповідь: нижня щелепа. Вона рухається, коли ми їмо чи говоримо. Який орган зберігає жовч? Відповідь: жовчний міхур. Допомагає перетравлювати масну їжу. Частина четверта. Різне та цікавинки. Яка найдавніша форма життя знайдена в Південній Африці віком три цілих дві десятих мільярда років? Відповідь: ціанобактерії. Вони почали виробляти кисень на землі. Як називаються три кісточки в середньому вусі? Відповідь: молоточок, коваделко і стремінце. Вони передають звук як міні-оркестр. Яка речовина, вироблена бактеріями, викликає лихоманку? Відповідь: піроген. Це частина імунної відповіді організму. Яка частина ока продовжує рости протягом життя? Відповідь: кришталик. З віком він тьмяніє, викликаючи проблеми з зором. Яка найдовша зареєстрована комаха та яка її довжина? Відповідь: паличник. Його довжина сягає понад півметра. Що означає слово риноцерос і як довго існує ця назва? Відповідь: носоріг. Ця назва використовується вже понад дві тисячі років. Вперше її вживали давньогрецькі вчені, описуючи великого рогатого ссавця. Як називаються відносини, де обидві істоти виграють?
Відповідь: симбіоз, мутуалізм. Наприклад, бджоли та квіти. Природа – майстер партнерств. Чи правда, що запах дощу викликаний рослинами? Відповідь: ні, бактеріями-актиноміцетами. Спори в повітрі – романтика дощу. Які два основні типи планктону? Відповідь: фітопланктон та зоопланктон. Вони – основа океанського життя, виробляють сімдесят відсотків кисню. На яку відстань можуть спілкуватися сині кити та як це змінилося з тисяча дев'ятсот сорокових? Відповідь: сто шістдесят кілометрів. Зменшилося з тисячі шістсот кілометрів через шумове забруднення. Океан став гучнішим через людей. Чудово! Ви пройшли другу частину вікторини з біології і відповіли на двадцять запитань. Які були найскладніші? Поділіться враженнями в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».